Всім привітики! Сьогодні в нас, дівчата, хлопці, буде прям, навірно, дуже цікава тема, яка, в принципі, яку ви постійно задаєте на ефірах. Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Розклади є всі загальними. В кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося в Viber, Telegram. Приймаю я тільки по запису. В неділю і святкові православні дні я не працюю. Помічників в мене нікого абсолютно немає. Зараз будемо дивитися трішки отак. Роздвінемо все і будемо розпочинати. Пауза чи кінець в ваших стосуночках? Загадуйте загадану вашу людину, да, кохану, і будемо дивитися. Кінець чи пауза? Що зараз, на даний час в вашому житті з цією людиною? Давайте будемо дивитися. Угу. Ну, у вас пішло повністю розрушення. Я скажу, навіть можете на даний момент стояти на відстані один від одного. Людина вас повністю розбила. Якийсь період часу ви як закривалися навіть, я б сказала, від цієї людини, мали конкретну образу, не хотіли ні чути, не бачити. От вам було прямо наскільки больно, що ви відпускали цю людину. Стояли в якоїсь трансформації, проходили, знаєте, проходили отей негатив, ті удари, збирали себе до кучі. Дивимося далі. Дивіться, щоб ви трішки пізнали свою ситуацію, я буду е, трішки глибоко так, да, дивитися, щоб ви знали, підходить вам цей розклад чи не підходить. Зараз, на даний момент, в вашому житті якось іде все дуже повільно. Да, він до вас холодний, він від вас, не можу сказати, що повністю стоїть закритий, він як те Фігаро, знаєте, або вона то проявляється, то закривається. Такі конкретні каруселі, качелі йдуть в вашому житті. На даний момент ви можете стояти вже, знаєте, як наскільки емоційно розбиті, що вже, да, от давай тако, поговоримо і рішимо. Або кінець, або давай сходитися. Ну, вже просто немає сил терпіти то все далі. Но людина зараз на даний момент до вас, я б сказала, з холодом. Більше закривається, чим проявляється. Но навіть якщо і проявляється, то так, знаєте, ну, десь втіхарушечку піддивитися, що у вас там в житті проісходить. Ну, дуже-дуже все йде повільно. Прямо повільно ви, знаєте, можете на даний момент стояти вже довгий період на якійсь паузі. Це не то, що там десь тиждень-два назад произошло, да, і ви вже Е, там думаєте, ось щас примирюся і все буде добре. Ні, тут вже люди стоять, я б сказала, якийсь довгий період часу, які стоять розрушені, не мають стабільності, закриваються, але все одно почуття є і тянете один одного до себе. Так, далі, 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 далі. Мужчина може на даний момент, ще раз, до вас проявлятися. Но такі, знаєте, прояви, як я б сказала, якісь маніпуляції. Проявився, щось наплів, там сказав, або десь навіть якимось словом зацепив. Хлопці, хто дивиться з чоловіків, перевертайте ситуацію свою. Знаєте, десь там, може, вона проявилася, щось там вам сказала і знов від вас закрилася. Ну, я скажу, тут йде розрушення і все-таки ви двігаєтесь до якогось би кінця. Но людина вас не відпускає. Від цієї людини вам може бути навіть якась польза. Польза може бути фінансова. Фінансова, але людина з вами не іскрення. Людина обманює, я б сказала, знаєте, як руководить на даний час вам, вами і вашим життям. Знаєте, під конкретний вплив ви пішли цієї людини. Може, просто мислі такі постійно, да, думаєте, ваші ці думки вже наскільки, да, затьмарили все ваше життя, що от зранку, в обід, там, вечором, вночі постійно думаю, а як там, а що там. Так, ну, ясно, ясно. Людина сильна. Людина сильна, яка вдарила вас, ну, дуже довго, я скажу так, ви стояли прямо розбиті, навіть, може, якісь шукали шляхи до того всього, приложували якісь зусилля, може, з кимось з мастерами працювали, щоб повернути оцю сильну людину, переломати його, його емоції, убрати той холод, ну, десь ви з кимось працювали. Ну, вдарив, звісно, сильно. Він або вона прямо дуже сильна людина, і я б скажу так, вам то було наскільки неожиданно, що ви навіть, мабуть, не очікували цього всього, що саме з вами може таке произойти в вашому житті. Дивимося далі. Угу. Угу. Ну, треугольник. Третя особа, яка влізла в стосунки, от ви втратили. Там ви втратили свою сім'ю, втратили стабільність. Стабільність в своєму житті і стали на конкретній качелі з цією людиною. Багато в кого навіть може вже бути розрив через казенний дом, тобто було вже навіть розлучення. Але це все произошло через третю особу.
Паршивка. Паршивка. Ну, я скажу так, тут не то, що може бути навіть коханка, тут навіть може бути якась близька людина, яка розрушила своїми розмовами. Да? Тут не тільки коханка. Тут ще може навіть повпливати на цю ситуацію людина, яка, в принципі, знала вас, вашу ситуацію, була вам близькою і розрушила, втратила, знаєте, як підкинула палочки в вогонь вашу сім'ю, і от стався у вас цей взрив бабах в вашому житті. Так. Угу. А він, людина не відпускає, він або вона на даний момент не відпускає. Я вам скажу, шанс на примирення у вас є. На даний момент людина підглядує за вашим життям. Прямо дивиться, наблюдає, навіть може вести якісь розмови з кимось, щоб, знаєте, як сказати, взяти якусь інформацію за вас, що происходить на даний момент в вашому житті. Плани в цієї людини є на вас. Є, але дуже багато холоду. Знаєте, таке враження, як в цих стосунках ви ви втратили просто довіру. Один до одного ви вже просто не довіряєте. Не довіряєте. Але все одно десь в майбутнє ви дивитеся, ви думаєте про те, що ви можете ще примиритися, зійтись, зійтися і змінити свою ситуацію і почати все, як то кажуть, з чистого листа. Почати все з чистого листа. Да, цікава сьогодні в нас така тема, да? <laughs> Пауза чи кінець. Дівчата, хлопці, коментуйте, буду дивитися, якщо подобається, буду більше виставляти таких е, любовні стосуночки, якщо вам цікава така тема. Ну, розклади є загальними. А ви сильна людина. Ви знаєте, я вам скажу так, навіть ви хочете цю людину повернути в своє життя, щоб поставити просто на місце. От наскільки вам було боляче, ви готові на даний момент на все. Тільки прийди. Тільки прийди, я тобі покажу, де раки зимують. <laughs> Отак я скажу. Но багато хто насправді хоче повернути. І ви хочете повернути в своє життя оте тепло, ту радість. Я скажу, тут більше сімейні люди бачу, і навіть є в когось таке, що серце прямо розбивається за діток. Да, якось ще дитяча карта заіграла в цих стосуночках.
Хочу подивитися, чи є якісь привороти. Є. Привороти є. І, ну да, там ви працювали, ви з цим навіть боролися. Ви з цим навіть боролися, сильні перешкоди. Ну, тут більше була зроблена остуда. Багато в кого остуда була зроблена в стосунках, бо людина від вас відмовилася. Знаєте, на даний момент ви стоїте одинокі. Одинокі вам, вроді би, і десь і хочеться піти, попробувати щось нове. Але ви, знаєте, вже наскільки розбиті, ви закриваєтеся більше. Просто закриваєтеся. От вернеться ваше життя, да, я готова з ним продовжити. Там, або з нею продовжити. Щось нове починати знову і потім знову мене вдарять, розрушать, цього не хочу. Ну, чесно сказати, дуже сильно цю людину теж старайтесь не наказувати. Я розумію, що це життя, але людина могла би, кожна людина має право на якусь помилку. Но тут, я скажу так, більше чоловіки стоять. Хтось постраждали іменно мужики. Тут не жінки, а тут більше чоловіки прямо постраждали. Тут пішло магічне втручання, перешкоди в житті. Пішли по чоловікам. Люд... Я скажу, оці прив'язочки, ото все, що було зроблено, на даний момент людина стоїть прямо як хвора, немає сил, людина одинока, запуталася, не знає просто, який прийняти вибір в житті, розумієте? Просто не знає, що робити. Дуже сильно не наказуйте. Хорошо. Саме головне питання, яке нас цікавило. Якщо у вас сходиться ситуація, давайте будемо дивитися. Пауза чи кінець в ваших стосунках? Пауза чи кінець? Щоб ми знали, до чого нам бути готовими, правильно? Пауза чи кінець? Ого! Ого! Да, насправді у вас наскільки запутана ситуація, і дивіться, я скажу так, хлопці, дівчата, щоб ви собі розуміли, ви будете приймати вибір. От все, абсолютно оця вся історія в ваших руках. Людина до вас буде повертатися, це не кінець. Але чи ви підете з цією людиною в нове, в нові почуття, чи підете в розрушення, закриєтеся і підете просто в нове життя, уже без цієї людини, ви будете приймати рішення. На вашому шляху в найближчий час, я б скажу, в найближчий час ви будете приймати конкретне рішення. Чи приймати цю людину в своє життя, чи не приймати. Кінець чи пауза, скажу так, в будь-якому випадку це не кінець. Приймати рішення будете саме, саме ви. Чи вам варто цю людину, да, пробачити і повернути в своє життя і все почати Все почати з нуля, з чистого листа, чи вам просто треба закриватися, розрушити, да, всі старі мости, які є. Може, навіть хтось і буде наказувати, я скажу так, тут може бути навіть і наказання. Но цю людину просто відпустите і скажете, ну, до побачення. Ти чи там вона свій вибір зробили, а тепер зробив чи зробила я свій вибір в своєму житті, і ти більше мені не потрібен. Отакий сьогодні в нас був розклад. Пауза чи кінець. В кого як резонує, будь ласка, пишіть. Дуже приємно читати ваші коментарі. І, дівчатка, хлопці, пишіть, будь ласка, якщо вам цікаві такі теми про стосуночки, буду тоді більше ставити в запис. Якщо цікаво, пишіть, буду виставляти. Всім гарного дня! Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Всім па-па!